Але із цих людей, які зараз в Німеччині, є люди, які вивезли своїх батьків, які вивезли своїх дітей.
Зрозуміло.
Пане Олексію, доволі дискусійне питання, якби мені насправді, знаєте,
Дискусійно. Тобто я просто, я до того, що міряти одною лінійкою, ну це дуже...
Почули, почули.
ніхто не каже міряти однією лінійкою, але я вам скажу буквально, ми зараз доєднаємо до нашого ефіру, я потім, з вашого дозволу, ще прокоментую цю ситуацію і запитаю пана Руслана, що він думає з приводу думок пана народного, пана депутата з Німеччини, але наразі ми запрошуємо до нашого ефіру Георгія Мазурашу, народного депутата України, фракція «Слуга народу». Доброго вечора, пане Георгію.
Вітаємо.
Вітання.
Пане Георгію, обговорюємо сьогодні майбутній законопроект про мобілізацію і демобілізацію, але ми знаємо, що у вас є своє бачення цієї проблеми в державі. Розкажіть нам, будь ласка, в чому суть вашого законопроекту і чому ви не приєднуєтеся до законопроекту, який зараз анонсує ваша фракція?
По-перше, я не бачив е, законопроект або проект проекту, е, який готує хтось там з нашої фракції, тому не можу говорити, що там конкретно е, виписано або виписують. Е, мої законопроекти в цілому спрямовані на мобілізацію здорового глузду. Так? Тобто я не вірю від слова зовсім у спроможність армії, в яку заганяють погрозами і примусом. Я вірю в сміливих патріотів, які вже стали на захист вітчизни, і респект і вдячність їм за те, що вони роблять зараз, і у тих, які ще потенційно можуть підсилити Збройні сили. Їх треба шукати якісно, фахово, і цим мало би займатися, на моє переконання, представники Т Ц К та С П, а не займатися шкідництвом і створювати приємні для ворогів картинки на кшталт тих, коли там е, заганяють там десь силомиць когось там з машини, відправляють їх там в Т Ц К, потім там деякі до вечора, деякі там на другий день опиняються десь в на полігонах, а потім е, частину з них, коли вони натрапляють на якихось адекватних тих же лікарів, можуть відправляти додому за станом здоров'я, тому що у нас, ви знаєте, там дуже швидко пишуть всім придатний, е, а частина е, опиняється в Збройних силах і наносить шкоду вже з середини, тому що не секрет, що в лавах нашої армії є частина отак затягнутих силою в З С У, які просто приносять зайві проблеми, і з них толку ніякого немає там реально в Збройних силах. Тому я переконаний, що нам треба е, чесно розібратися в тому, який у нас є резерв реально, а не тих, яких можна отак от заганяти там. Е, і виходячи з цього, вже там вибудовувати свою стратегію на, ну, на цю кляту війну, де, звісно, що нам треба здобувати перемогу. Перемога може бути там різна на різному етапі. Звісно, що кінцева мета – це є там звільнення всіх територій, але коли це і якою ціною, це треба вирішувати в залежності від реалій, а не спираючись на якісь там совдепівські, совкові там підходи, коли головний принцип – це як там не хочете – змусимо. Та? Це не працює в двадцять першому столітті.
Пане Георгію, ще буквально хвильку.
Я вам скажу так.
В нас в студії присутній пан Руслан Горбенко, ваш колега з фракції «Слуга народу». І у мене до вас запитання, пане Руслане. Ви, от пан Георгій щойно презентував свій законопроект. Ви б не хотіли його взяти за основу чи долучити пана Георгія до, власне кажучи, вашого законопроекту, і щоб це був один цілісний комплексний підхід? Тому що пан Георгій щойно озвучив дуже правильні речі. Ви погоджуєтеся з ними?
Ну, пан Георгій якраз сказав там про законопроект не про мобілізацію, а нам майже там законопроект про мотивацію. Да. То, що треба збільшити мотивацію, в тому числі там грошове забезпечення, це вже ми від військових почули, і це треба робити, в тому числі і технологічне, да, технологічне забезпечення військових частин треба робити, щоб, ну, дійсно там, військові там відчували себе в безпеці, там, маючи якийсь там окопний РЕБ, чи там впевнений, що...
Рекрутинг пішов, да.
Пане Руслане, готові запросити пана Георгія до робочої групи чи, власне, взяти його законопроект за основу? Тому що в мене таке враження, що ви з однієї фракції говорите про одні й ті самі речі, просто трошки різними словами.
Так, дивіться, у нас розробляється не один законопроект, а декілька. Да. То, що говорить пан Мазурашу, то це більш стосується такого законопроекту по, про рекрутинг, от, про більш фаховий, фахову підготовку наших майбутніх військовослужбовців, яких мобілізували.
Угу.
Да. Цей проєкт, про який там розробляє Комітет оборони, він стосується збільшення можливості мобілізувати і от ті, от, кажучи відверто, ну, можливості е, е, отримати там відтермінування, от, їх треба, ну, викреслити з, в новому законопроекті і надати можливість Т Ц К там, мобілізувати там тих людей, які дійсно фізично більш підходять, тому що зараз, як я спілкуюся там, в тому числі і з центрами підготовки, то середній вік – це там сорок п'ять п'ятдесят років. Але
Дякуємо. Зрозуміла позиція, пане Руслане. Пане Георгію, просимо вас відрефлексувати. Ви погоджуєтеся з тим, що озвучив ваш колега, ваш законопроект більш такий рекрутинговий?
Тут мова, звісно, і про якісний відбір, але я кажу, що просто немає сенсу намагатися якимось чином заганяти в армію тих, які з тих чи інших причин не готові фізично або морально захищати вітчизну зі зброєю в руках. Це важливо, спиратися на реалії. Не можуть, не можна розраховувати в справі захисту вітчизни на тих, які з різних причин навіть не хочуть. Я не беру навіть, що людина найкраще, як правило, розуміє там, да, свої морально-вольові якості, інші якісь, да, там, чи може вона реально там виконувати бойові завдання. Але навіть якщо вона не хоче, я от іноді колегам можу там запитати і присутніх в студії, так, щоб вони собі задали запитання. А якщо би стояло питання про захист вашої сім'ї, наприклад, і ну, є там, да, люди, які, наприклад, мають державну охорону або там, да, ну, мають право на, на охорону. Чи довірили би ви охороняти ваших рідних тим, які кажуть, ні, ми не хочемо, от, от не хочемо і все. Да? От ви би довірили їм охороняти? Я думаю, що ні. А вітчизну тим більше не можна довіряти захист вітчизни тим, які з різних причин навіть не хочуть. Да? Тобто ми ж не рабовласницька країна, тобто ми маємо відійти від цього совкового підходу, що там не хочеш, змусимо, там, да? Це не працює, двадцять перше століття, треба працювати через мотивацію. Я вам скажу, що ці, це, що роблять зараз представники Т Ц К, це надзвичайно добра робота для ворогів. Вони тішаться, напевно, тому що військкоматні герої, як так звані, да, вони створюють картину і враження, що нібито в нашій країні вже немає які готові захищати вітчизну. Це не так. Вони є, просто їх треба шукати, не виловлюючи всіх підряд на вулицях або на вокзалі. Я вам скажу, що на днях навіть мені такі розказували випадки, коли, наприклад, представники Т Ц К, на вок-, вони вже чатують біля е, поїздів, які прибувають, так, і, наприклад, там один з прикладів простий. Вони забирають просто силомиць там тренера, який привіз з іншого міста е, дітей на змагання, да, в інший кінець країни нашої, Забирають просто обманом, кажуть, там, ну, хвилин десять, ми цим з'ясуємо, а там діти, найстаршому дванадцять років. Вони на це не зважають, вони просто забрали, забрали телефон, і потім там через якусь там годину, коли віддали телефон.
Пане Георгію, на жаль, та, таких ситуацій дуже багато розповідають, особливо зараз, і ми сподіваємося, що парламентарі вирішать на законодавчому рівні це питання.
На жаль, так, так, на жаль. Тому це, це треба виключати взагалі. Так, це треба виключати. Нам треба працювати суто на, на мотивацію.
І дякую вам, що знайшли час і можливість доєднатися до цього ефіру. І дякую за філософське запитання, яке ви задали нашим гостям. Сподіваюся, кожен особисто на нього дав відповідь. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Тема важлива, тема резонансна і, очевидно, ми не один раз будемо обговорювати в студії її.
Резонансна тема, насправді, на превеликий жаль, у нас це точно, що будемо неодноразово ще це піднімати, обговорювати, а уж тим більш, коли цей законопроект, депутатський законопроект, про який ви, пане Руслане, кажете, він поступить до парламенту, ми його вже побачимо і почнемо його вже повністю аналізувати.
Так розумію, вичерпався час, да?
Е, так, час, на жаль, вичерпався.
На жаль.
Я розумію, що ви хотіли сказати.
Ой-ой-ой, шкода.
Шкода, я розумію, що шкода.
І нам шкода, пане Олексію.
Але з вашого дозволу, насправді ми вам дуже дякуємо за цю розмову. І як я вже сказав, як ми вже зазначили, ми ще будемо повертатися до цього питання, тому що мобілізація – це не тільки про Т Ц К, це внутрішня мобілізація, перш за все. Руслан Горбенко, народний депутат України, був в нашій студії, та Олексій Гетьман. Пане Олексію, пане Руслане, ми вам дякуємо. А ми з Христю зробимо підсумок.
Дякую.